Новий щомісячний звіт для ФОПів – це новина, яка тригерить ФОПів останніх три тижні. Але давайте розберемося, чи насправді цей звіт новий і яких саме ФОПів він стосується. Мова йде про так званий об'єднаний звіт, який раніше подавався щоквартально. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року цей звіт необхідно подавати щомісячно. А тепер давайте поглянемо на назву цього звіту. Податковий розрахунок нарахованих сплачених сум доходів на користь платників податків фізичних осіб і утриманого з них податку, а також сум нарахованого єдиного соціального внеску. Як бачимо, цей звіт заповнюється у випадку, коли е, суб'єкт господарювання, або ж це юридична особа, або це ФОП здійснює виплати безпосередньо фізичній особі. Коли він у неї щось придбає, коли він оплачує послуги по договору Це Пе Ха або оплачує заробітну плату. В такому випадку суб'єкт господарювання, юридична особа або ФОП є податковим агентом для такої фізичної особи. А податкові агенти – це хто? Це той, хто утримує та сплачує податки за фізичну особу, на користь якої вони здійснюють виплати. Коли ФОП здійснює виплату іншому ФОП, він для такого іншого ФОП не є податковим агентом, оскільки не утримує з цієї суми податки і не сплачує їх до бюджету. Тому, як ми розібралися, цей звіт мають подавати лише ті ФОПи, які здійснюють виплати фізичним особам. Тобто, якщо ФОП здійснює виплату іншому ФОПу і не утримує за нього податки і не перераховує їх до бюджету, то він такий звіт подавати не зобов'язаний.